Мене звати Наталія, власниця собаки. У нас естонська гонча, кличка Баді, і майже там одинадцять місяців. Потреба була велика, він у нас майже нас не слухався, ні нас, ні дітей. А на вулиці взагалі на нас не звертав увагу. І була велика проблема, що він на якісь, на, наприклад, на нашу любу команду починав сильно вити. В цілому, не знаю, в цілому взагалі проблем не було, комунікація була нормальна. А на навчанні теж багато що пояснили, роз-, ну, багато що підказали на першому курсі. Наприклад, у нас дівчинка була кінолог, вона розказала, як, на що звертати увагу, що те, що є наша порода, що це така мисливська, на що звертати увагу. Так, так взагалі все було добре. Ну, взагалі так, було складно, тому що, по-перше, потрібно знати було багато, як давати команди. Ну, багато, дуже багато нюансів, на які ми навіть не знали, ніколи б не звертали поваги, поки нам не розказали інструктори. А взагалі комунікація з інструктором було добре, все, навіть якщо щось не виходило, то інструктор так само <laughs> підтримував нас, як і собаку, так і нас. Тому що, в принципі, це було... Е, ну, нас швидко прийняли на курс, нам пояснили все, нам, ну, тому що так, це... Ну, собака така у нас специфічна, ми вдячні, що взяли за неї, багато що розказали, і, в принципі, ми, коли от на пару днів забрали собаку до себе, це було видно, що собака вже е, на нас реагує, знає, а, <laughs> знає багато, виконує, ну, не всі, але виконує деякі без того, що вона скавчить, е, команди. І, ну, це між тим, яка була собака до, і зараз це небо і земля. Ну так, так, ми ще б хотіли під третій курс, але вже, напевно, трошечки пізніше теж, тому що а, в приміщенні це одне, але трошки на вулиці він ще в нас на, не сильно на нас реагує. Ну так, ми плануємо, тому що я ж кажу, що ми ще хотіли би третій курс, там, де буде, а, по-моєму, на вулиці, ну, типу, тренування на вулиці з цими командами, хотіли би ще б на третій.